Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Йоанн стояв з двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, який йшов, він промовив: «Ось Агнець Божий». І коли він говорив, почули це обидва його учні і пішли слідом за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони слідують за Ним, каже їм: «Що ви шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», що в перекладі означає «вчитель», де ти перебуваєш? Він каже їм: «Ходіть і подивитеся». Вони прийшли і побачили, де він перебував, і залишилися в нього того дня. Було це близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із двох, які почули це від Йоанна і пішли слідом за ним. Він спочатку розшукав свого брата Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І він привів його до Ісуса. Ісус же, вдивившись в нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа», що в перекладі означає Петро. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми сьогодні, брати, чуємо ці слова, які сказав Йоанн Хреститель по відношенню до Ісуса Христа. Ось Агнець Божий. І ми будемо через декілька хвилин, після того, як відбудеться це преображення, де звичайний хліб стане тілом Ісуса Христа, звичайне вино стане кров'ю Ісуса Христа, і священник буде підносити і показувати. Ось Агнець Божий. І ти будеш говорити: я недостойний, щоб ти війшов до мене, тільки скажи лише слово, і буде оздоровлена, зцілена моя душа.
І ми потребуємо цього Агнця, і ми потребуємо Ісуса Христа, тому що ми настільки є люди поранені і гріхом первородним, і поранені нашою дійсністю, і сім'єю, в якій ми живемо, і суспільством, тому ми потребуємо цього зцілення. Але потребуємо також когось, хто зможе нам показати, да? Тобто хтось, хто нам вкаже оцей шлях, цю дорогу. Тобто хтось, хто нам покаже цей напрямок. І це дуже важливо, тому що цим хтось є ніщо інше, як церква. Церква, вона є та, яка показує цей напрямок, яким має йти кожен християнин. Тому що Ісус, дивлячись на твоє життя і сьогодні, да, тебе питає, що ти шукаєш? Що ти в своєму житті шукаєш? Чи чого ти шукаєш? Чи кого ти шукаєш? Да? Ось. І вони, і вони, якби йдучи за Ісусом Христом, починають провадити з Ним цей діалог. Знову ж таки, що ми бачимо? Ми бачимо одну важливу річ, що Ісус звертається до учнів, що Ісус говорить перший. Тобто Він промовляє до своїх учнів. І вони питають його, де ти перебуваєш? Тому що равві, так як ми почули це в Євангелії від Іоанна, в перекладі, в перекладі означає вчитель. На ті часи равві, вчитель, це була особа, яку наслідували учні. Тобто вони приймали це вчення, про яке він говорив, але в першу чергу вони мали наслідувати свого вчителя. Ось, і для нас це теж важливий момент, тому що мало того, що Бог промовляє до нас, говорить, але питання, чи я наслідую Ісуса Христа, чи я наслідую Його. І Він каже, ходіть і подивитесь. Розумієте, це теж сказати такі слова, ось, ходіть і подивитесь, тобто не переживайте про завтрашній день, не переживайте, що буде завтра, післязавтра, через рік. Ви прийдіть, ви подивіться, подивіться, як я живу. Це, і, і це дуже важливий теж момент для нас, щоб ми ризикували, щоб ми не боялися, тому що Бог, Бог до нас промовляє, постійно до нас промовляє. Так як перше читання ми почули з першої книги Самуїла, де е, треба було, щоб Самуїл почув аж чотири рази. Тобто, скільки разів треба для мене, для тебе промовити, щоб ти почав чути. Пам'ятаєте, я говорив на одній з проповіді, що Бог раз сказав, я два рази почув, шістдесят другий псалом. Тобто, скільки разів треба Богові говорити, щоб я почав чути Бога.
Скільки треба фактів, моментів, подій, ситуацій, щоб Бог, щоб Бог, бо Бог говорить постійно. Ця проблема є завжди наша. Проблема є в мені, що я його не чую. Я не чую, тому що я зосереджений на собі. Я не чую, тому що <clears throat> я не є слухняний. Я не чую, тому що я є гордою людиною. Я не чую, тому що я маю свої плани на, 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 на своє життя. І тому, знову ж таки, говорячи про Елі, чи говорячи про Самуїла, ми бачимо те, що ця вся ситуація в святині, ось вона показує, що, знову ж таки, ми потребуємо церкву, яка нас буде провадити до зрілої віри. Настільки, наскільки я піддаюся цьому провадженню. Наскільки я дозволяю Духові Святому мене провадити. Бо якщо не дозволяю, ну то, то звісно, що я буду жити для себе. Так як, так як говорить в цьому другому читанні Павло, Павло Апостол до Коринтян. Хоча треба весь час пам'ятати контекст, бо грецька філософія, вона стверджувала те, що дух є добрий, а тіло є погане, є недобре. Тому треба якесь це тіло, тіло зневажати. В тому числі оці всі розпусти, які відбувалися, воно теж якби було таким проявом, з одної сторони, отримувати якусь певну приємність, а з іншої сторони зневажати своє тіло. І ця річ вкрадувалася теж в життя Коринської церкви. Павло би не писав цій ситуації, якби не було таких, таких, таких ситуацій, да? Цієї розпусти. І тому він каже конкретно, що ви є е, тілом е, і є членами тіла Ісуса Христа. І каже, уникайте ці розпусти, не живіть для себе, бо ви є храмом Святого Духа. І, власне, якщо цей храм Святого Духа не є наповнений, ну то, звісно, що будеш жити для себе, будеш використовувати інших і так далі, так як часто ми про це, про це говоримо. І тому, коли Слово Боже говорить, ходіть і подивитеся, потрібно зробити оцей ризик, заризикувати, тобто піти вперед. Ось, не дивитися, не, не, не дивитися назад, але піти і дозволити, щоб Господь що зробив, так як зробив з Симоном. Дивлячись, вдивившись, так як каже Йоанн, вдивившись в нього, тобто Бог знає кожного по імені, кожного дуже добре знає, ось, і він каже, ти, Симон, син Йони, ти будеш називатися Кифа, тобто будеш цією скелею, будеш цим фундаментом. І так Бог хоче говорити з кожним з нас, тому що кожного з нас е, знає, ось, е, кожного з нас знає по імені. Я Свого часу показував цей палець, це був такий, е, якби такий знак, що ми є неповторні, але виявляється, я прочитав інформацію, що науковці говорять, що все-таки ці відбитки пальців е, можуть дублюватися, тобто десь до сімдесяти відсотків приблизно, ось вони є неповторними, а тридцять відсотків все-таки виявляється, що можуть дублюватися. Але незважаючи на це все, ось ми є неповторними. Ось, і тому Бог говорить з нами, з кожним індивідуально. І тому, дай Боже, щоб так було, так як ми сьогодні співали, приходжу Божу виконати волю. Якби ти приходив виконати волю. Розумієте, твоє життя виглядало зовсім по-іншому. Ти би дійсно наповнювався Духом Святим і ставав би цією живою святинею. Твоє життя не було би таким поверхневим, а, так, таким життям, як інші дивлячись на, на такого християнина, кажуть, а мені так не цікаво жити. Дивлячись на тебе, бачачи, як нарікаєш, як бунтуєшся, як осуджуєш, як не пробачаєш, як, як живеш з сусідами, ну, ось, як твоє життя виглядає, він каже, мені не цікаво таке життя. Мені цікаво щось інше. Мені цікаво те, чого, чого, е, чого я не бачу в цьому світі. І оце захоплює. Це захоплює язичників, це приваблює язичників, це приваблює людей. Не оригінальність. Розумієте, що я якийсь там є. Так, ти є винятковий, але не йдеться про твою оригінальність, що ти маєш чимсь там надзвичайним бути суперлюдиною. Ти є звичайна людина, яка живеш в звичайному світі, в двадцять першому столітті. І Бог хоче, власне, в цьому часі тепер бачити в тобі ту людину, яка буде звичайно, да, виконувати те, що до неї належить. Тобто, просипаючись, не буде нарікати, ідучи до, до роботи, да, буде виконувати працю сумлінно, не буде теж бунтуватися. І так далі, і так далі, і так далі. Не буде красти, не буде обманювати, не буде входити в перелюб з іншою жінкою чи з іншим чоловіком. Розумієте, не буде жити в перелюбі і так далі. Тобто людина, яка живе звичайним життям, але живе по-божому, так як хоче Господь. І звісно, що, що та людина, яка досвідчила Бога, вона буде так чинити. Людина, яка ще не досвідчила, то я думаю, що дуже добре було би, щоб ще раз перечитати це перше читання. Щоб дозволити Богові промовляти до тебе. Щоб ти міг в кінці кінців вже на схилі твого життя Коли вже твоє життя закінчується, ось-ось маєш зробити цей перехід, чи через старість, чи через хвороби, щоб ти в кінці кінців почав чути Бога. І сказати Богові, на, так як сказав Самуїл, говори, бо слуга твій слухає. Говори, Боже. Говори. Щоб, щоб ти міг чути, чути Бога. І е, ще, ще раз кажу, що все те, чим ми наповнюємось, воно так заглушає нас, нам голос Бога, що ми його не чуємо. Подивись, ми говоримо там, бідна, бідна Україна. Подивись, скільки в тебе телевізорів, скільки в тебе смартфонів, скільки в тебе комп'ютерів. Подивись на ці всі речі. Бідна, бідна Україна. Подивіться, які машини їздять. Ми такі бідні. Да? Розумієте, це так, як деколи приходить якийсь потребуючий і на жалість натискає, що він такий бідний. А коли йому запропонуєш роботу, запропонуєш йому житло, ні-ні, я вже своє відробив. Вже тут я так чув, не один раз. Да? Я вже, я вже відробив все. Розумієте? Тобто людина не хоче, не хоче змінитись, не хоче піддаватися якимось певним змінам, ось, бо йому так добре, йому так комфортно. Але тисне на жалість, да? Бо в Біблії так написано. І тисне тобі на сумління, і ти, щоб заспокоїти своє сумління, даєш йому там. Да? Але нічого спільного тут немає з любов'ю. Ані з його сторони, ані з твоєї сторони. Ось, він е, так поступає, а ти, щоб заспокоїти свою, свою, свою совість. І все. Або хочеш, власне, бачити в нас таких людей, які дійсно роблять це спонтанно, щиро, без примусу, ось, не примушуючи себе е, там, е, робити якихось надзвичайних речей. Прості речі щодня ті самі. Да? Проснутись, виконати свої обов'язки, да? Порозмовляти з Богом, прославити Його і робити певні речі з любов'ю. І цього ми вчимось. Тому ми вчимося сьогодні і слухати Бога, вчимось виконувати Його волю, вчимось йти за Ним, ризикуючи. Ось, е, так як, ну, ну, приклад, да, мій приклад, приклад багатьох усіх, да, е, заризикувати і піти за Богом. Так само в подружжя входиш, так само ризикуєш. Не знаючи, що тебе чекає. Ти можеш мати якісь там певні плани, але ризикуєш. І потім, якщо живеш з Богом, то бачиш, як Бог тебе провадить. Якщо живеш для себе, ну, то бачиш, в якому ти бунті, в наріканні ти знаходишся. І так можеш все життя прожити.
Тому сьогодні Господь запрошує, да? І, і тому Він хоче змінити твоє ім'я. Тобто змінити твоє ім'я – це значить, щоб ти відкрив, що ти є Божа дитина. Що Бог до, до тебе промовляє по імені, говорить. Да? Тому що, так я вже сказав кілька разів, що знає тебе, хто ти є насправді. І говорить. Тому проси Духа Святого, щоб ти сьогодні відкрився, щоб дозволив, да? Щоб Бог говорив до тебе, а ти чув. Щоб ти чув в першу чергу Бога. Не, не те, що відбувається навколо тебе. Бо каже, що ми заглушуємо цей голос Бога. Глушимо, да? Входимо в постійне відчудження. Хтось там себе виправдовує, то постійно читає літературу, да, якусь там белетристику. Щоб тільки не чути Бога. Хтось сидить в комп'ютері, хтось там втікає в роботу, хтось ще в інші речі. Кажу, ми, ми в цьому є спеціалістами, щоб втікати від голосу Бога. А Бог говорить, говорить, говорить до тебе. Так я вже сказав, через різні події, моменти, ситуації. І тепер, наскільки ти маєш Божого Духа, ти будеш, ти будеш, будеш, будеш мати цю змогу прочитати, да? Так, як, так як цей знак, який, як йдеш по дорозі, бачиш ці знаки, дорожні знаки. Вони показують тобі напрямок, а самі стоять. І ти не є знаком, щоб стояти. Ти маєш піти в цю дорогу, тобто рушити цей напрямок, рушити за Богом, піти за Ним. І тому це Слово Боже якби показує нам сьогодні цей, цей, цей напрямок. Що зробив, що зробив Йоанн? Він показав на Ісуса Христа, і учні пішли, залишили Йоанна. Розумієте? Залишити одного вчителя, піти за іншим. Відпустити. Оте, що велич Йоанна, що він не затримався, а ви мене, бачите, залишили, я тут стільки часу присвятив в пустині, з вами молився, там, їв сарану та, і так далі, а, а ви мене тут залишили. Нічого, він тільки показав напрямок. Тобто залишити, да? Залишити все і дозволити, щоб Бог, Бог, Бог діяв, да? Піти. Тобто не тримати, не тримати іншу особу, не тримати інші, інших людей. Да? Так як ми це вміємо робити, але піти за Ісусом Христом. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.